Всім доброго дня, вечора. Приїхали з роботи і зразу до наших кроликів. Тут ще кури стрибають, хочуть зерно їхнє з'їсти. Спочатку ми даємо підвялену траву, заздалегідь ми її нарвали, підсушили. Отак ми беремо і їм пропихаємо. Ще поставимо тут сітку, щоб вони могли самі їсти. Дуже вони полюбляють травичку смачненьку. Зробили такі ніпільні поїлки. Воно, виходить, коли кролик хоче пити, він торкається до ніпіля і водичка капає. Дуже зручно, що поїлка вона не займає багато місця. Наприклад, якщо або бутилку там ставити всередині в клітці, вона займає місце. А якщо ми робимо ніпільну, то воно дуже зручно, постійно водичка свіжа і кролики мають більше вільного місця в клітці. Вони зараз поїдять у нас травичку, дуже смачно вони це роблять. І потім ми їм будемо давати зерно. Зерно у нас кукуруза процентів 30 і овес. Овес вони його також полюбляють дуже сильно. Ну а на вечір ми можемо дати цим красенням, можемо дати їм або моркви, або капустинку для більших вживання вітамінів. То зараз ми будемо займатися, почистимо клітку, приберемо їхнє тут сміттячко, поприскаємо її, продезінфікуємо, і на сьогодні справа буде закінчена. Це у нас зліва клітка у нас двохсекційна, зліва у нас два кролика таких чорненькі і біленькі в крапинку, а справа у нас 5 кролиць. Вони такі, вони менші розміром, але також дуже добре ростуть на цьому харчуванні, на свіжій травичці. Також буває, іноді даємо сінце. Сінце у нас тут знизу, то вони також полюбляють. Міняємо харчування, траву, сіно, траву, сіно, щоб в них не було вздуття.
Ну, а зранку також небагато травички, зерна і міняємо водичку, миємо бутилки, тому що воно, якщо бачите, може зеленіть сама бутилка від того, що постійно вода знаходиться. Ми її миємо, і цю миємо, і наливаємо свіженьку водичку, і знов їдемо зранку на працю. Ще у нас є кроличка, яка нещодавно привела маленьких їх 6 штучок. В наступних відео ми обов'язково вам покажемо, як ми наглядаємо за ними, чим проколюємо кролів і чим харчується саме мама, яка тільки навела, щоб їй було не важко викормлювати своїх діток. До зустрічі, до наступних відео.